Перемога політехам далася непросто. Упродовж більшої частини матчу на майданчику точилася рівна боротьба, в якій жодна із команд не володіла суттєвою перевагою. На велику перерву команди пішли за мінімальної переваги господарів 38-37. Протягом наступних 10 хвилин політехи додали до свого гандикапу ще два пункти і лише в середині заключної чверті зуміли переломити хід гри на власну користь.
Політехи сьогодні перемогли заслужено.
Галичина выиграла заслуженную игру и статистики там можно показать, у нашей статистики, которая еще лучше.
Вони краще грали як в нападі, так і в захисті. «Хімік» повністю провалив матч.
Головними творцями перемоги політехніки над «Хіміком» були Владан Вукославович та Леонід Стефанишин. Перший з них став найкращим гравцем матчу. Вукославович відзначився шостим поспіль дабл-даблом у чемпіонаті, тобто набрав 19 очок та здійснив 13 підбирань. А Стефанишин провів найкращий матч у сезоні, відзначившись 17 очками та 6 підбираннями.
Я не знаю, це, мабуть, залог був нашої перемоги, це підтримка, гарний настрій на сьогоднішню гру.
До завершення регулярного чемпіонату політехніці залишилося провести 12 ігор. Наразі галичани в турнірній таблиці посідають четверте місце. В плей-офф, нагадаємо, виходять 8 кращих команд.